24 березня у загальноосвітній школі номер 1 проходив міський етап фестивалю дружин юних пожежних рятівників. Даний захід, який проходить щорічно серед навчальних закладів міста, направлений на формування у дітей навичок поведінки у надзвичайних ситуаціях, залучення їх до вивчення правил пожежно-рятувальної справи.
Ми відберемо команду, яка буде захищати на обласному, на зональному, а потім, якщо пройдемо на обласному етапі, міста Лозова.
Цьогоріч фестиваль юних пожежних рятівників проходить по-новому. В ньому взяли участь тільки дві команди – 12-ї та 3-ї школи.
У нас в цьому році нові підходи до агітбригад. Ми або використовуємо минулорічних переможців, і вони готуються, так як ось молодь обирає здоров'я, команда, яка посіла в минулому році друге місце, в цьому році буде захищати честь області, тобто честь міста на обласному етапі, це Лозівська ЗОШ номер 1. А в цих агітбригадах виявили бажання взяти ці дві школи. І 30 числа, 30 березня, екологічна агітбригада пройшла заочний тур і буде також захищати ЗОШ номер 7, команда екологічної просвіти, буде захищати честь на обласному етапі в місті Харкові.
Найактивнішими учасниками фестивалю виявились лише дівчата. Вони старанно та творчо готувались до даного заходу.
Мы вообще прославляем наших бойцов, которые находятся на юго-востоке Украины. Ну и в основном это посвящено им. Мы готовились очень тщательно. Сегодня, наверное, раз 20 точно прорепетировали.
Готувалися, напевно, з самого 1 вересня. Була ціль, хочемо перемогти.
Знаходили всіх можливих спонсорів, які б змогли допомогти, збирали кошти в школі, робили акції різні. І таким чином змогли назбирати певну суму та пошити свої красиві вбрання.
Ну, ми будемо намагатися агітувати про пожежу, щоб люди в майбутньому були обережні з всіма приладами, які стосуються пожежі. І намагаємося, що ми зможемо це зробити, до кінця дійти, і будемо надіятися на перемогу.
Програма фестивалю включала такі конкурси: «Домашнє завдання» та «Безпечна прогулянка». У першому конкурсі виступ команд оцінювали за такими критеріями: відповідність жанру, розкриття теми, виконавська майстерність та оригінальність сценарію. У наступному конкурсі «Безпечна прогулянка» оцінювали знання учасників команд щодо небезпечних грибів та ягід. За фотокартками учням потрібно було назвати правильно різновиди їстівних та небезпечних видів. По закінченні управління освіти, молоді та спорту нагородили обидві команди дипломами за участь у міському фестивалі дружин юних пожежних рятівників. А за результатами змагань перемогу виборола третя школа.
Неймовірні емоції, щастя, радості. Ми радіємо, що це було Заслуговано, що ми йшли до мети, виконали, змогли все. Сил було витрачено неймовірно багато. Дуже тренувались, знаходили якісь цікаві речі, щоб можна було красиво показати на сцені. І наші надії здійснилися.
Наступний етап буде більш складніший, і ми думаємо, що ми впораємося ще краще, ми будемо готуватися ще краще. І тому ми впевнені, що ми займемо призове місце на обласному етапі.
На команду дівчат третьої школи чекатиме наступна сходинка творчої праці. Вони захищатимуть честь міста і школи у зональному етапі фестивалю дружин юних пожежних рятівників.